Усім привіт! Сьогодні у нас найавтономніший захищений смартфон компанії Blackview на даний момент – Blackview B V дев'яносто три два нуль. Якщо в двох словах, то смартфон дійсно хороший, особливо враховуючи ціну на старті продажів в двісті доларів. Старт продажів з десятого по чотирнадцяте травня, посилання на AliExpress залишаю в описі. Якщо ж ви хочете захищений смартфон якийсь купити в Україні, це можна зробити в моєму онлайн-магазині. Посилання також в описі під відео. Ну а тепер конкретно про цей апарат. Цей смартфон виглядає досить просто, класика від Blackview. Смартфон може бути або з лазерним далекоміром, або з ліхтариком, як в моєму випадку. Мене радує те, що в комплексі всі характеристики тут дуже гармонійно поєднуються, і відчуття від користування дійсно позитивні. Так, не без мінусів тут, але плюсів набагато більше. Щодо захищеності смартфону від ударів та вологи, у мене особисто питань немає, тому що компанія Blackview давним-давно робить досить якісні захищені смартфони, а от дизайн – це вже питання другорядне. Що тут сказати, смартфон досить великий і важкий. Маємо п'ятсот двадцять майже грамів, маємо майже двадцять три міліметри товщину, і це немало, це дійсно немало. Ну а щодо дизайну в цілому, маємо металічну вставку позаду, тут знаходяться три камери спалах, кріплення для шнурка у нас на торці, динамік та Type-C знизу знаходяться, зверху у нас або ліхтарик може бути, або лазерний далекомір, як я вже говорив. Слот у нас на дві сімки, другий може використовуватися як під картку пам'яті також, кнопка, яка налаштовується, присутня, сканер відбитків пальців є, і хочу сказати, що мені, наприклад, здалось трошки незручним виконання ось цієї кнопки регулювання гучності. Я дуже часто промахуюсь і дуже довго часто шукаю, де ж саме більше, де ж саме менше. На відео це вам не зрозуміти, це треба просто взяти в руки і відчути. Ну, але ви знаєте, через два дні, в принципі, вже навіть все більш ніж звично стало. Подобається мені те, що зверху і знизу у нас такі, бачите, посилені борти, я про ось цей зараз говорю. На цій панельці в нас також він є знизу. Оцей от бортик. Вони виступають досить сильно. Да і, в принципі, біля дисплею борти у нас виступають. Якість збірки тут традиційна для компанії Blackview, все чудово, все на високому рівні. Смартфон просто єдине, що треба буде змиритися з його габаритами. От і все. Якщо ви вже користувались чимось подібним, якщо у вас був який, якийсь конкурент, наприклад, з акумулятором на п'ятнадцять тисяч, на двадцять одну тисячу міліампер, той же Oukitel дабл ю пі дев'ятнадцять, то з цим смартфоном, звісно ж, проблем не буде. Але якщо ви переходите з якогось простого Samsung чи Xiaomi, то, повірте, перші дні ви будете просто в шоці, але звикнете. Ну а якщо говорити про те, як працює ліхтарик, то працює він досить яскраво. На відстані в десять метрів ви досить чітко бачите всі предмети. Якщо будете вночі, наприклад, йти по вулиці, це чудовий варіант, щоб освітити собі дорогу, та й не тільки.
Перед тим, як ми почнемо говорити про залізо та автономність, хочеться в двох словах розповісти вам про нові спортивні навушники компанії Blackview Airbuds десять Pro. Вага одного навушнику дев'ять і вісім грам. Кейс у них великий, проте і акумулятор в нього такий же – п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Заявлено виробником до тридцяти шести годин відтворення музики при п'ятдесяти відсотках гучності, тобто шість годин повний заряд навушників і тридцять годин ще в кейсі. Дуже непогано. Навушники не бояться води, тому бігати під дощем можна. Bluetooth п'ять і два, керування відтворенням музики по тапу – все це є. Кодеки S B C та A A C підтримуються, а самі навушники можуть бути в чорному чи білому виконанні. Посилання на них я також залишаю в описі. Старт продажів десятого травня. А тепер про залізо. Це перший захищений смартфон від Blackview на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять, тим більше в парі з ним працює дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ну і акумулятор на п'ятнадцять тисяч міліампер годин – це дійсно багато, але зараз його важко назвати рекордсменом. Хоча в компанії Blackview це також перший суперавтономний гаджет. І що ж він вміє? Так, ну а зараз у нас великий блок про залізо. І давайте про все по порядку. Процесор Helio джі дев'яносто дев'ять однозначно плюс. дванадцять гігабайт оперативки, двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті однозначно плюс. Але що стосується того ж самого типу пам'яті. Оперативна пам'ять у нас стандарту ел пі ді ді ар чотири ікс, а постійна пам'ять ю еф ес два один. І знаєте що? Це такий же стандарт, як на моєму Xiaomi Mi вісім, який вже п'ять років назад почав своє виробництво. Цей смартфон був представлений влітку вісімнадцятого року. Цей представлений майже влітку двадцять третього, п'ять років, але тип пам'яті точно такий же. Хоча по факту це не заважає смартфону працювати досить швидко, просто я говорю вам про те, що це потрібно розуміти. Це не флагманський смартфон, це субфлагман, тобто самого топового заліза в нього в принципі і не повинно бути, тому що і ціна тут відповідає. Давайте зразу про найцікавіше. п'ятнадцять тисяч міліампер годин. Скільки цей смартфон пропрацював в режимі перегляду відео? Я вам скажу, що я тестував, це вперше, до речі, я тестував і при ста двадцяти герцах, і при шістдесяти герцах. Чомусь я думав, що різниця буде, ну, хоча б з якоюсь трошечки помітною, але по факту різниці тут майже немає. Можна сказати, що можете сміливо залишати сто двадцять герц і користуватись. Тому що в обох випадках смартфон пропрацював близько двадцяти годин. І ще один такий, знаєте, невеличкий мінус стосовно акумулятора – це лише комплектний тридцятитрьохватний блок для зарядки. Чомусь я думав, що тут буде шістдесятип'ятиватний, хоча, напевно, в ціну двісті доларів, як то кажуть, це не закладено. Тож смартфон заряджається не за півтори години, як я б собі хотів, а приблизно за три години. Що стосується продуктивності даного процесору, то наразі в актуальній версії AnTuTu, яку ви бачите перед собою, смартфон показав триста сімдесят п'ять тисяч балів. Це дуже непогано, цього дійсно вистачає практично для будь-яких задач.
Якщо говорити про те, як смартфон працює, по факту він працює досить непогано. Процесора вистачає, пам'яті, швидкості тут по факту також вистачає. Не можу сказати, що смартфон десь мене в якихось моментах не задовільняє. Абсолютно ні. Все тут працює досить швидко та прогнозовано. Але я вам скажу, що якщо поруч покласти і одночасно покористуватись цим смартфоном і, наприклад, Doogee ві тридцять, де пам'ять уже наступного покоління і процесор трошки потужніший, то все-таки невеличку різницю там я помічаю. Ну, але ж і ціни зовсім різні. Вибачте мене за те, що я не покажу вам в цьому відео, як звучить динамік смартфону, тому що звучить він абсолютно звичайно. Тут нема нічого цікавого, тут один динамік, і звучання в нього абсолютно простеньке, непогане і не хороше. Просто такий типовий середнячок. Звичайно ж, компанія Blackview, як завжди, радує нас програмними налаштуваннями. Тут ми зможемо побачити багато чого цікавого: запис екрану, режим суперзбереження енергії, трансляція, ен еф сі, підводна зйомка, тут все це доступно. І я вам скажу, що досить багато різних налаштувань у нас є в основному меню. Якщо ми зайдемо в додаткові налаштування або зайдемо в дисплей, про що я вам далі розповім, тут реально безліч налаштувань, яких немає у конкурентів. Так, ну і звичайно, що стосується продуктивності в іграх. Я взагалі ніяких проблем на процесорі Helio джі дев'яносто дев'ять в цілому не відчуваю. Для будь-яких фактичних ігор вистачає. І наразі ви бачите гру Standoff два на самих максимальних налаштуваннях. Отак от. Можна грати взагалі без проблем. Тобто в плані графіки гра чудова, в плані того, як грається, також причудово. Хочу сказати, що смартфон трошечки нагрівається, але це все відбувається десь близь, ближче до години гри. А так, в цілому, якщо раніше, то ні, ніяких фрізів тут немає, абсолютно, грати дуже комфортно. Дисплей тут величезний, шість цілих сім десятих дюймів, Full ейч ді роздільна здатність, дуже хороший запас яскравості, але саме наявність ста двадцяти герц частоти оновлення робить цей дисплей наближеним до рівня субфлагманів. Я вже багато разів казав, що сучасні смартфони Blackview роблять досить непоганими дисплеями. І що стосується цієї моделі, і дев'яносто два два нуль також. Яскравості тут вистачає. Що тут казати про дисплей? Він крутий. За ці гроші це, мабуть, найкращий дисплей серед смартфонів, тому що до Ulefone Power Armor дев'ятнадцять цей смартфон по ціні все ж не дотягує, це більш дешева модель, хоч і на такому ж процесорі, але дисплей у них приблизно однаковий, а більше ніяких конкурентів реально тут немає. Хіба що е, минулорічний Blackview бі ві вісімдесят вісім два нуль, а також бі ел вісімдесят вісім два нуль. Там дисплей схожий по передачі кольору, але там немає ста двадцяти герц, а тут вони є. Що можна зробити з цим екраном? Якщо зайти на налаштування, то ми побачимо тут, звичайно ж, налаштування частоти оновлення.
Виробник нам дав можливість ставити і шістдесят, і дев'яносто герц, все як ми хочемо, ну або ж автовибір. Але ще тут є можливість трошки налаштувати кольори вашого дисплею. Зараз ми будемо знімати відеоогляд повністю на стандартному режимі. Тут є також яскравий. Якщо придивитись, то в такому режимі кольори стають ще більш насиченішими. І якщо не говорити про темні відтінки, а чисто про те, що ми бачимо от зараз, не про чорний екран, то цей дисплей дійсно дуже нагадує AMOLED. Він дуже насичений, як на мене, навіть дуже-дуже сильно. Також є режим Pro, де ми можемо поставити холодніший або тепліший відтінок. Ось так. Ця ай пі ес-матриця досить хороша в плані передачі кольору. Тут все прекрасно, я вважаю, відкалібровано. І для смартфона цього цінового сегменту це, я знову ж таки повторюсь, напевно, найкраща ай пі ес-матриця, яку я бачив. Ну, дуже подобається, дуже. Кути огляду тут також непогані, але вони знову ж таки стандартні для всіх конкурентів. Під максимальними кутами зображення все-таки трошки темніє, але хіба ви будете під такими кутами ось дивитись відео? Я думаю, ні. Скоріш за все, от хоча б під таким. А під такими кутами тут все просто ідеально. Ну і, звичайно ж, за традицією, наостанок у нас розмови про камеру. Не можна сказати, що вона тут суперфлагманська, але з прив'язкою до ціни вона нормальна. Так, ну і тепер, звичайно ж, трошки поговоримо про камеру, про лаунчер камери і що тут взагалі є. Тут є режим переходу на широкий кут. Приклади відео я вам також з цього широкого, широкого куту покажу. Розмір фото ми бачимо тринадцять мегапікселів, але тут ми бачимо не все. Якщо ми хочемо знімати в п'ятдесяти мегапікселях, то треба пролистати трошки лівіше, і тут побачимо п'ятдесят мільйонів. От у нас режим п'ятдесят мегапікселів. Відео. Відео цей смартфон може знімати максимально в роздільній здатності два ка, причому у нас є стабілізація. Навіть якщо два ка включити, стабілізація у нас працює. І, до речі, напевно, я вам скажу чесно, що якщо говорити про відеозапис, то стабілізація — це, мабуть, єдиний плюс, що стосується відео. Ну і запис звуку непоганий, тому що чіткістю я, м'яко кажучи, не вражений. У мене таке відчуття, що Blackview дев'яносто два два нуль, наприклад, знімає трошечки краще. В режимі більше є портрет, є прорежим, є макрорежим, панорама, уповільнений рух. Тут дійсно багато режимів різноманітних у нас є. Тому пропоную прямо зараз перейти і подивитися вже на власні очі фото та відео.
Так, B V дев'яносто три два нуль, приклад зйомки відео. Так, зараз ми побачимо, як знімає B V дев'яносто три два нуль.
Так що можете зацінити якість. Так, це в нас Blackview B V вісімдесят вісім два нуль, так знімає широкий кут. Трошки пересвічує, але в цілому начебто і не сильно і погано.
Ну що, як вам Blackview дев'яносто три два нуль? Прикольний? За ці гроші, я думаю, це ну, один із найкращих варіантів, це точно на ринку на даний момент. Ваші коменти чекаю, підписуйтесь на канал, а всі необхідні посилання будуть в описі під цим відео. Будемо на зв'язку, бувайте!